І ще таке питання, яке в мене просто виникло. Я думаю, а я навіть не буду гуглити час на прийняття рішень. Як впливає на якість прийнятих рішень? Чи є якась кореляція взагалі між цим?
Залежить від навички. Наприклад, люди, які грають в комп'ютерні ігри, я недавно, нещодавно опублікував у себе в телеграм-каналі.
Угу.
До речі, ти є в моєму телеграм-каналі?
Так, звичайно.
Що дивись мені. В телеграм-каналі публікував інформацію з приводу того, як комп'ютерні ігри впливають на розвиток когнітивних, метакогнітивних навичок і навіть фізичних. І всі дослідження говорять про те, що комп'ютерні ігри не впливають негативно, тобто вони спростували всі гіпотези з приводу того, що так є спеціальні окуляри.
А зріння посадиш?
Тим паче зараз робляться такі монітори, які не впливають на якість зору. І, до речі, читати книжки паперові може значно більше напружувати зір, ніж дивитися в монітор через правильні окуляри.
А що ти сидиш горбатий? Я думав, значно більше може напружувати дерева, аніж <laughs> електронні книжки.
<laughs> Да-да-да, це смішно. Да. І виходить так, що когнітивні навички, метакогнітивні дуже добре розвиваються. Але один із параметрів – це action per minute, дій в хвилину, за хвилину і прийняті рішення за хвилину теж правильні. Виявилося, що деякі з підрозділів в Америці з пожежних тренують свої навички через комп'ютерні ігри, тому що це впливає на швидкість прийняття рішень і на кількість дій за хвилину часу. Тобто, чим більше ти приймаєш рішень, ну це в більше в динамічних іграх, шут, шутерах різних, там, де ти стріляєш, і в іграх по типу стратегії в реальному часі. Тому, да, це впливає якісно, можемо підвищити кількість правильних рішень за хвилину. Чи залежить правильність рішення від часу? Якщо дуже велика кількість часу, то людина може почати сумніватися. Ми знаємо, що може погіршуватись якість прийнятих рішень. Але якщо, наприклад, невелика кількість часу і рішення дуже конкретне, не пов'язане з високим потенціалом аналізу та синтезу інформації, то якраз антиципаційне прийняття рішення, воно може бути більш ефективним, якщо воно не є якимось дуже складним.
Угу.
Звісно, коли там, наприклад, перед тобою там розлучатись чи не розлучатись, і перше, що приходить в голову, це буде, ну, не дуже окей. Ти маєш <laughs> враховувати, да, велику кількість.
У мене це було уточнююче питання, якщо що, щоб ти розумів.
Да? <laughs>
Ну, щось типу над цими серйозними рішеннями. Окей, ми зрозуміли, але, грубо кажучи, по кілька місяців вирішувати там, чи купувати мені цю машину, чи іншу, знаєш, там, і ти ходиш, не розумієш, блін, я все життя, здається, хотів Range Rover, але за...
Стів Джобс не міг собі е, купити пральну машину кілька років. Передивився всі можливі фірми, які можуть бути, функціонал.
І дивись зараз, який сексизм буде. А потім просто одружився.
Боже мой.
Дивіться.
І це реально піде?
Так, звичайно, я залишу це. Це буде удочка. Удочка для всіх. Що я зробив? Я сказав про те, що це буде сексизм. Тобто я усвідомлюю це. Я настільки сильно це усвідомлюю, що пожартував над цим. Чи вважаю я цей жарт ок? Я не вважаю цей жарт ок. Чи правильно я зробив, що я його сказав? Так, тому що ситуативно, висміюючи сексизм, і Спартак сміявся не над жартом, а над тим, що я дозволив собі сказати цей жарт.
На ситуацію, да? Боже.
Сексизм – це погано. Жінка – це не пральна машина.
А яка? <laughs> Вибач, ладно.
От. І це також був гумор.
Окей. Прийняття рішень, важливих, якихось життєвих рішень, воно потребує більше часу, більше розуміння.
Угу.
Але якщо ти обираєш якусь там мікрохвильовку або там якийсь блокнот, то над тим думати багато немає сенсу.
Угу.
Бери перше. Не витрачай час, тому що, уяви, є люди, які готові витрачати велику кількість часу свого життя, яке є кінечним, і воно дуже коротке, вони витрачають це на те, щоб так, який же ж блокнот, або його, якого кольору купити машину. Це нонсенс. Просто прикинь, якщо наприкінці життя людині скажуть, дивіться, ми підрахували, і чотири з половиною місяці свого життя ви сумнівались. Повернути вам цей час? І людина така, ну не знаю, треба подумати, да, дайте.
Так. Да, ні, я подумаю, дайте. <laughs>